Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося для вас пораду від карт. Будемо робити чотири варіанти. Ви можете обрати одну карту, одну пораду, а можете обрати декілька або всі чотири карти. На різні ситуації, наприклад, вам треба в особистому житті, чи по роботі, чи взагалі по життєвому якомусь напрямку подивитися, так? І ви можете вибрати декілька варіантів і отримувати підсказки в різних сферах. Так, давайте будемо розпочинати. Карти потасовані, настрой пішов і дивимося. Перший варіант, другий, третій та четвертий варіант. Так. Настраюйтеся, задавайте свої запитання. Чим конкретніше, звичайно, да, в таро, тим краще, тим точніше ви отримуєте відповідь, зрозумілішу для себе, так? Кому треба більше часу, будь ласка, можете поставити на паузу, подумати, обрати свої варіанти, а ми розпочинаємо. І так, перший варіант. Що у нас тут? Пятерка мечей. Вы приняли не самое мудрое решение. Подумайте, что вы можете сделать в данной ситуации. Рассмотрите все мотивы. Ну, знаєте, це така вперта карта. П'ятерка мечей дуже вперта карта. Десь ви пішли не тим шляхом, і ви це десь розумієте, да? Але все одно хочете добитися результату. А карта говорить, що таким методом, таким способом ти результату не доб'єшся. Вернись до ісходної точки, подумай, яким ще можна шляхом дойти до своєї цілі. Да? Давайте ще одну для вас карту подивимося. Восьмерка динаріев. Ваша искусная работа вознаграждена. Изучите все, что возможно по данной теме. Возвращение в школе. Да? Возвращение, возвращение. От знову до, исход... до исходника треба вернутися і вибрати інший метод. Інший метод. Не бути треба впертому. Треба, можливо, вам десь не вистачило знань, да? Треба ще підучитися. От ви, наприклад, там чомусь навчаєтеся і вже хочете, знаєте, на цьому чи заробити, чи якось примінити ці знання, а карти кажуть, передивися ще раз, передивися, подумай, як ще можна підійти до цієї ситуації, що ще можна узнати, як ще краще можна підготуватися для вирішення свого запитання. Якщо це в стосунках, не давіть, не продавлюйте, подумайте, як можна домовитися, подумайте, з якої сторони ще можна підійти і що ще можна зробити. Так? От, такі, от така от порада. Не продавлювати тим методом, яким ви зараз продавлюєте і йдете до своєї цілі. Роздивіться, подивіться, які ще є шляхи. Підучіться, кому потрібно, підучіться. Да? Так, другий варіант. Дивимося, що у вас.
Рыцарь динария. Вер... Верность, преданность, благородство, доброта. Пришло время, чтобы взяться за дело и добиться цели. Соблюдайте свои обязанности. Ангел-хранитель с вами. Ну, що ця карта говорить? Ви, навпаки, тут у нас йдете на правильному шляху, але потрібно вже братися за діло. Якщо ви тільки мрієте, якщо ви тільки думаєте, пора діяти. Рицар Дінарія, він паше. Він, знаєте, як ну, пахар, це, це людина, яка багато дуже працює. Тобто вам потрібно зараз братися за будь-який шанс і вести його, і, і пахати. Менше фантазій, да, менше думок, а більше діла. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, ще одну карту подивимося, що ще, як вищі сили уточнять нам рицаря Динаріїв. Императрица, ну шикарно, ну шикарно. Чрезмерное богатство, позвольте своим мечтам проявиться на свет. Лелейте себя и других. Імператриця, це же ж у нас процвітання, це у нас доходи, це прирост усього. І рицар динарів, тобто ви, ви беретеся за діло і отримуєте від цього дуже великий результат. Чого б це не стосувалося? Чого б саме це не стосувалося? Головне не мріяти, рицар динарів, він зовсім не такий, він практичний. І імператриця у нас теж це про практичність, дві земних карти. Імператриця, вона взагалі, да, як можна сказати, королева мать землі, да? Вона відповідає за такі земні блага. Тому вам треба працювати, вам треба старатися, і будете ви обов'язково за це ем, отримаєте обов'язково якийсь, да, профіт з цього, отримаєте е, якийсь заробіток, якесь задоволення, яке можна пощупати. Не просто задоволення емоційне, да, а от реальний якийсь прирост, в чомусь ви будете мати. Якщо тут фінансове було питання, то взагалі карти дуже класно на це будуть відповідати, що ви будете мати великі гроші, великі, прям навіть більше, чим ви думали. Але, знову ж таки, умова другого варіанта – це працювати. Працювати. Також, якщо, наприклад, хтось тут загадав про материнство, да, імператриця у нас мама. Тобто, якщо ви питали, наприклад, чи стану я мамою, чи щось в такому дусі, станете. І також імператриця – це ж офіційна дружина. Якщо про любов було, то нарешті ваш рицар динарів захоче серйозних стосунків, можливо, навіть одружитися. Да? Ось такий другий варіант. Ну, дивіться, я всі варіанти ж не назву, та, можливо, які показують карти. Ви на себе приміряйте ситуацію, завжди приміряйте на себе.
Ви ж бачите, що я вам розказую, і думаєте, як це може прозвучати, наприклад, там, якщо я говорю про роботу, як це прозвучить в коханні, чи як це прозвучить при здоров'ї. От рицар динарів і імператриця при здоров'ї. Що це може бути? Це виздоровлення, це покращення здоров'я, все вийде. Все вийде, у вас буде міцне, хороше здоров'я. Да? Імператриця завжди показує позитивний результат. Так, ідемо далі і дивимося третій варіант. Туз жезлов. Захватывающие новые возможности, карьерный рост. Измени, измените свою жизнь сейчас. Туз жезлов, хватайте його, хватайте, дійте. Перед вами весь світ. Туз жезлов він дає прекрасний шанс, прекрасний шанс здійснити будь-яке бажання у будь-якій сфері. Треба за нього схватитися і треба діяти, не чекати. Да? У нас карти тут сьогодні нас говорять не чекати, а діяти. Ну, вам відкриється якась можливість. Кар'єрний рост, прорив, да? Туз жезлів, що в нас прорив прям десь в якійсь справі, де ви довго топталися. Нарешті буде прорив. Ще одна для вас карта. Двойка мечей. Ага, дивіться, значить, що воно говорить? Неспособность или нежелание принять решение. Вы находитесь в безвыходной ситуации. Притворство – это не решение проблем, да? От ви сиділи довго в цій двойці мечей, не хотіли відкривати очі на те, що можна щось зробити, щось в своєму житті поміняти. А хай буде так. Ну, це коли закриваєш очі на якісь проблеми, які в тебе є, на, на те, що можна життя міняти, коли, знаєте, насолоджуєшся, купаєшся в якійсь своїй такій бездіяльності, типу я нічого не можу поміняти, і в такому дусі. А тут карти говорять нам, що можна все поміняти, і вам Всесвіт дає на це дуже великий шанс. Тому тут треба діяти, вириватися з такого плену ілюзії того, що нічого неможливо в цьому житті, і рухатися, рухатися вперед. Ну, давайте дивитися четвертий варіант. Карта «Справедливость». Вера и э, решение. Делайте то, что вы считаете правильным. Будьте верны самому себе. Да, зберігайте вірність самому собі і рухайтеся в тому напрямку, який обрали. Якщо от перший варіант нам каже, поміняйте, поміняйте стратегії. Справедливість каже, все іде вірно. Також що вона говорить, що все вирішиться по справедливості. І вона говорить у нас про якісь офіційні документи, що ви зможете добитися якихось підписань документів, якщо вам потрібно, да, оформити все офіційно, всього добитися. Так, давайте ще одну пораду, ще одну карту для вас доповнимо. Так, тройка динаріїв. Ну, чудово. Власть творческого потенциала, признание для, признание для очень высоко Качественной работы, будьте командным игроком. По справедливості все, да? Тройка динаріїв. Якщо ви там, наприклад, чекаєте підвищення, вас підвищать. Все, що зв'язано з фінансами, з роботою, все вирішиться по справедливості на вашу користь. Фінанси прийдуть, робота прийде. Якщо ви вже працюєте, буде якесь підвищення, покращення е, фінансового стану. Ну, в будь-якому випадку теж процвітання, да, іде. Це ріст, тройка динарів – це ріст, це карта зросту. Тому шикарний теж четвертий варіант. У вас все вирішиться, вирішиться з користю для вас. Ось так. Ось таких у нас чотири чудових варіанти. Я вас запрошую підписатися, написати коментарі, поставити вподобайку. До зустрічі, па-па!